Пані Олені вісімдесят шість років. Жінка втратила чоловіка та доньку та три роки тому переїхала з рідного їй Бердянська до Сум. Зараз, говорить, намагається допомогти українським військовим.
Носки вяжу я. Носочки вяжу. Носочки и вот это все, что я могу. Я как посмотрю, вот идет телевизор, да? Я всегда плачу. Мне жалко этих ребят. Ребят, почему он уперся в нашу землю? Что он тут забыл, скажите? Дети воюют, они нас защищают.
Соціальна працівниця Раїса Поліщук відвідує дванадцятьох пенсіонерів. Каже, всі вони наближають перемогу на своєму фронті.
Переймаються тим, що робиться в країні, їм тяжко все це переносить. І може, в зв'язку з цим, коли в'яжуть, вони трохи заспокоюються.
Да.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася?
Взагалі на обслуговуванні в комунальній установі знаходиться майже тисяча осіб літнього віку, які в більшості з них не виходять з будівель, з будівель своїх, з квартир. Ми знаходили, розпускали нитки, давали, давали в домівки, і вони нам вже передавали ці носки зв'язані, які ми передавали потім хлопцям. Дійсно їм важко, тобто так як і вік, і вже дійсно от і руки трусяться, але їхнє бажання також наблизити перемогу, це, знаєте, їхній внесок.
За словами Інни Галіченко, від початку повномасштабної війни пенсіонери Берегині передали на фронт понад сто двадцять пар шкарпеток. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.